Доброго дня, наші любі друзі! Всі ми знаємо, що 14 травня в Україні святкується День Матері. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це одне з самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ, образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Ніжне, любовне відношення до матері знайшло відображення у великій кількості звернень до неї. Як ми звертаємось до мами? Ми кажемо «мама», «матінка», «матуся», «мамочка». І скільки б нам не було років, 5 або 50, нам завжди потрібна мати, її ласка, її погляд. Чим більше наша любов до матері, тим світліше і спокійніше її життя. Недаремно геніальний Моцарт свого часу сказав: «Життя – це завжди посмішка, навіть коли по обличчю течуть сльози». І кому ж, як не жінці-матері, нести в наше життя цей божественний вогонь любові щодня, щомиті і в усьому. У нас в коледжі Сумського національного аграрного університету працює багато жінок, які є мамами. А взагалі-то, які ми є мами? Давайте послухаємо, яку відповідь на це просте питання надали наші любі колеги, жінки-мами.
Мама – найголовніша людина для своїх дітей. І я, звичайно, для свого сина і для своєї донечки дуже добра мама, чуйна і трішки вимоглива.
Я мама донечки Оленки, яка сама вже зараз є мамою. Я дуже вдячна Богові за те, що вона в мене є, моя Оленка. Завжди я хотіла, щоб вона в мене була красива, добра, чуйна людина. І вона в мене така і є. Вона сама вже зараз виховує свою донечку, а мою онучку Полінку. Я хочу привітати також всіх матерів з цим прекрасним святом, Днем Матері. І побажати, щоб всіх матерів, жінок завжди супроводжувала по життю віра, надія, любов. І завжди також в серцях тих дітей, які вже, на жаль, втратили маму, жила свята пам'ять про матір. З Днем Матері! Низький уклін вам, наші любі матусі!
Яка я мама? Гарне запитання. Я любляча, терпляча мама найгарнішої, наймилішої дівчинки в світі. Я пишаюся тим, що я мама, пишаюся своєю донькою.
Я мама хлопця, якому вже 19 років. І якщо говорити, яка я мама, то хочу сказати, що я намагаюся знайти взаєморозуміння і завжди поважати думку мого сина.
Звичайно, я сама звичайна мама. Як і кожну маму, мене турбує здоров'я і щастя моєї дитини. Мене турбують друзі, якими проводить час моя донька. Я намагаюся саме цьому приділяти час. Турбуюся про свою доньку, про її здоров'я, про її навчання, про друзів. Звичайно, хочеться проводити більше часу зі своєю дитиною. На жаль, не завжди можна це втілити в життя, але я стараюся, турбуюся, переживаю за свою доньку.
Не секрет, що я мама двох донечок, одна з яких вже навчається в нашому коледжі і багато хто її знає. Яка я мама? Ну, мабуть, така, як і викладач. Добра, але вимоглива. Намагаюся завжди допомагати, намагаюся вимагати порядку. В це свято мені дуже хочеться всім мамам побажати міцного здоров'я, уваги, поваги своїх дітей, а також взаємопорозуміння.
Я мама двох діточок, 13-річного сина Артема і 6-річної принцеси Арінки. В День матері мені би хотілося згадати слова відомі чи, можливо, не дуже відомі, але такі влучні, такі доречні у цей день. Серце матері – це велика прірва, на дні якої ви завжди знайдете прощення. Тож з Днем Матері, любі жінки, щастя вам, здоров'я і великої втіхи від своїх дітей.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.